Будемо чітко вимовляти звуки. Повторюй за мною і запам'ятай. Мавпочка кричить "А", скажи. Ведмедик "О", повтори, запам'ятай. Вовк "У", запам'ятай. Мишка "І", повтори. Малюк плаче "И", скажи чітко. Телевізор зламався "Е", повтори. Будемо говорити високим та низьким голосом. Хто на гойдалці високо, у того й голос високий. Давай разом. А, О, У, А, У, О, О, А, У, О, У, А. А далі сам. Тваринки катаються з гірки і кричать то високим голосом, то низьким. Мавпочка піднімається на гірку і кричить високим голосом "А". Повтори. А спускається, низьким голосом кричить "А". Скажи так. Ведмедик підійшов до гірки, лізе по драбинці і високим голосом ричить "О!" Спускається з гірки і низьким голосом кричить "О!" З'їхав. Повтори ти. Вовченя буде кататися. Піднімається і кричить високим голосом "У". Спускається з гірки і кричить низьким голосом "У". Повтори ти. Мишка піднімається на гірку і пищить високим голосом "І". Сіла, спускається з гірки і голос низький. І. У тебе вийшло? Молодець.